Війна в Україні триває вже півтора року, обидві країни намагаються досягти поставленої мети. Російське керівництво регулярно їх, правда, змінює. Початковими цілями були демілітаризація та денацифікація України, про що вже не так часто згадують. На даний момент кажуть, що йде звільнення раніше анексованих територій, і це основна мета. Українська сторона також змінювала цілі, спочатку вони були більш плаваючими, проте приблизно через півроку війни була вироблена центральна мета – звільнення всієї території України на момент 91-го року. І в цьому випуску ми детальніше поговоримо про мету України у війні, які цілі Україна переслідує у цій війні і які найбільш раціональні варіанти. Переважною тезою української влади щодо цілей війни останнім часом стала зрозуміла мета – вихід на кордони 91-го року. Про це регулярно говорить увесь український істеблішмент. У свою чергу ставилися й інші цілі – вступ до НАТО, отримання репарацій від Росії, міжнародний трибунал над військовими злочинцями, ізоляція Росії та руйнація її економіки та багато іншого. Проблема у тому, що українська влада всі ці цілі ніяк не пріоритизує і розмірковує про них хаотично. Далі поговоримо про цілі України у війні. Важливо зазначити, що говоритимо про них у порядку пріоритету та реальності їх досягнення, тобто рухатимемось від мінімальних цілей до максимальних. Перша мета, найпріоритетніша – це збереження української державності та українського народу. Незважаючи на розмиті цілі Кремля на самому початку війни, ймовірно, основною реальною метою Путіна без завуальованих форм було знищення української державності та української ідентичності як такої. Після захоплення Києва передбачалося або просто створення маріонеткового уряду на території України, або анексія територій і поглинання. Обидва варіанти, по суті, руйнували б українську державність як таку. Масова асиміляція, мабуть, також чекала б на українців, враховуючи, що Путін вірить у те, що українці – це ті ж росіяни, тобто не відокремлюючи національну ідентичність. Власне, цю мету українській владі вдалося досягти в перші місяці війни. Україна змогла вистояти, дати гідну відсіч російській армії та заручитися підтримкою союзників, яка сьогодні відіграє найважливішу роль. Українську державність було збережено, незважаючи на невелику частину окупованої території, та українську ідентичність відповідно теж. Сьогодні багато хто забуває, але Україна справді висіла на волосині від катастрофи в перші місяці війни, і не варто недооцінювати це досягнення, яке ще тоді всім здавалося нереальним. Західні країни та їх розвідки здебільшого не давали жодного шансу Україні.
Наступною метою, другою за пріоритетністю, варто назвати гарантії безпеки Україні, без яких не можна буде в принципі говорити про якийсь довгостроковий мир або взагалі про повноцінне закінчення війни. Гарантії безпеки наразі мають стати пріоритетним завданням для українського уряду, багато у чому саме вони визначають майбутнє України. А досягнення цієї мети потребує серйозних дипломатичних зусиль із країнами Заходу. Незалежно від того, в якому становищі Україна буде в плані територій, без гарантій безпеки не можна буде гарантувати мир на території України. А це означатиме, що навіть із закінченням нинішньої війни можна буде очікувати на початок наступної у будь-який момент. Такий стан справ означатиме, що українська держава не зможе нормально розвиватися у світлі постійної загрози війни. Не буде іноземних інвестицій, нормального підприємництва, населення постійно виїжджатиме, останнє було і до війни. Тобто про державу, що нормально функціонує, можна буде забути, а це і є головна загроза для України – завершення війни без гарантій безпеки. Зараз міркують про різні варіанти гарантій безпеки, останнім часом активно говорять про ізраїльський варіант, тобто регулярну військову допомогу від низки країн та надання передових технологій. Подібна політика стримування агресора не є гарантією безпеки, а лише зменшує ризики нової війни. Найкращим варіантом для України, звичайно ж, буде вступ до НАТО, про що влада регулярно говорить. Така можливість може бути якраз при повному контролі земель, про що далі поговоримо, так і при неповному за сценарієм Німеччини, про що на Заході вже міркують. Одним із варіантів можна розглянути гарантії за допомогою введення миротворців на територію. Така практика, наприклад, спрацювала в Югославії, однак в Україні конфлікт є масштабнішим, а Росія найбільша країна у світі із ядерною зброєю. Проте перебування миротворчого контингенту з різних країн ускладнюватиме початок нової великої війни так чи інакше. Звичайно, ідеальною гарантією безпеки для України буде повернення їй ядерного статусу, однак навряд чи це буде можливо, адже саме Сполучені Штати у 94-му стали одним із ініціаторів ядерного роззброєння України, та й загалом не хочуть розширювати список країн-носіїв ядерної зброї. Наступною метою є територіальна цілісність України, про що найчастіше говорять представники українського істеблішменту. Варто зазначити, що пріоритетнішою метою є гарантії безпеки, оскільки повне відвоювання всіх територій у принципі нічого не гарантує Україні. Навіть при звільненні всіх земель, але без гарантій безпеки, війна може не закінчитися, Росія також постійно атакуватиме Україну, а й у разі її закінчення питання реваншу залишатиметься відкритим без гарантій безпеки. Тому, незважаючи на частішу згадку саме цієї мети, гарантії безпеки набагато важливіші, але є менш очевидними для населення.
Щодо відвоювання територій за кордонами 91-го року, то таким чином буде відновлено цілісність України і водночас міжнародно-правовий статус цілої території. Це важливо не лише із погляду України, а й з погляду світового порядку. Так, відновлення територіальної цілісності України створить прецедент, коли агресора за підсумком війни було відкинуто на початкові території, а міжнародний статус-кво збережено багато в чому завдяки тим же західним країнам. Для України територіальна цілісність означатиме можливість спокійної інтеграції до західних інститутів без зайвих застережень та продовження нормального державного будівництва. Якщо вище зазначені цілі були задовільнені, то можна вже виходити за межі суто внутрішньої політики і перейти до статусу Росії. Так, метою України може бути умиротворення Росії у тому чи іншому ключі. Це можна зробити за допомогою різних методів та їх комбінацій. З того, що неодноразово публічно озвучувалось, це репарації Україні за завдану шкоду. З історії ми знаємо, що війни нерідко закінчуються тим, що сторона, що програла, або сторона-агресор за підсумками виплачують репарації за завдану шкоду. Так було і в обох світових війнах, так було і у дрібніших регіональних конфліктах. Тому питання репарацій стоїть на порядку денному і, зрозуміло, перемогою України можна вважати компенсацію збитків, завданих російською армією. Ще питання, яке складно вирішити, проте про нього часто говорять, це видача всіх військових злочинців. Варто звернути увагу, що під цей критерій вже потрапляє чимало вищих осіб російського істеблішменту, та й сам Путін отримав ордер на арешт від Міжнародного суду. Відхід Путіна та лібералізація Росії також будуть у контексті умиротворення. Очевидно, що лише зі зміною влади Росія може стати договороспроможною та остаточно забути про агресивну політику. Виплата репарацій, якщо ми про неї говоримо, звичайно ж можливі лише за зміни чинної влади та режиму. Нова влада в Росії має стати ліберально-демократичною, тоді вона не буде становити нову загрозу для України і світу і зможе повернутися в систему світової економіки. Ймовірно, має відбутися і повноцінна реформа з федералізації чи конфедералізації Росії. Вона зробить регіони більш самостійними і вільними, орієнтованими насамперед на власні інтереси, а не на лінію Москви. Демілітаризація Росії, про що також іноді говорить українська влада, як мінімум це може означати виведення військ та роззброєння найближчих областей, що межують із Україною. Такі дії зможуть убезпечити Україну від майбутньої агресії. Як максимум, це може означати навіть денуклеаризацію Росії, тобто відбирання у Росії ядерної зброї. Останнє зараз звучить практично неможливо, але варто відзначити, що ми сьогодні говоримо просто про максимальні цілі.
Ну і те, про що більш несміливо говорять, це деколонізація чи розпад Росії. Зараз таку можливість фактично неможливо оцінити, проте з досвіду минулого століття ми знаємо, що навіть великі та сильні держави можуть раптово впасти. Загалом процес деколонізації та розпаду може статися із різних причин і різними методами. Може пройти м'якше, а може й досить кровопролитно. Останній варіант справді для України нестиме великі загрози, тому швидше неприйнятний. Саме зникнення Росії як єдиного суб'єкту з карт світу зробить європейський континент безпечнішим, особливо для пострадянських країн. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що у відео перераховані основні цілі, яких може досягти Україна, від найперших та найреалістичніших до самих максималістських і фактично нереальних. Наприклад, гарантії безпеки є пріоритетною і досяжною метою, а ось вже питання перебудови Росії насправді не стоїть на порядку денному, та його реалістичність нині мінімальна. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.